Митникам планують суттєво підняти заробітну плату. Чи допоможе це у боротьбі з корупцією? Пан Ярослав Железняк підготував законопроект про перезавантаження митниці. Він же схвалений комітетом та прийнятий в першому читанні. Одним із важливих положень законопроекту є суттєве збільшення зарплат митників. Він вважає, що, не давши митникам достойного заробітку, не може вимагати чесної роботи. Проте, чи все так однозначно? Чи вплине значне підвищення заробітних плат на рівень корупції? Про що каже міжнародний досвід? Наприклад, в Індії у 1997 році зарплати митників підвищили вдвічі, але це не вплинуло на рівень корупції. Тобто практика показала, що підвищення зарплат працює не дуже добре, якщо корупційна рента надто висока. Навіть більше, вищі заробітні плати можуть слугувати додатковим прикриттям для корупціонерів, які ведуть розкішний спосіб життя. Це описують дослідники корупції, посилаючись на слова індійського посадовця у відставці. З інтерв'ю колишнього митника, який описував реформу підвищення зарплат, навіть спрощувало життя митникам-корупціонерам. Їм стало легше пояснювати свої статки і розкішний спосіб життя державним аудиторам. Щоб боротьба з корупцією дала якийсь ефект, то разом з зарплатою треба збільшувати і покарання за корупцію та зробити його невідворотнім. Посилання на джерела інформації є в моєму телеграм-каналі. Підписуйся.